Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні хочу побалакати про гілку йохів і чому я вважаю її найкращою гілкою для новачків. Я зараз тільки на восьмому рівні, але я вже зрозумів концепцію цих танків і мені здається, що вона ідеально підходить для новачків. Чому саме так? Давайте одразу подивимось на гілку і я вам розповім, чому саме так я вважаю. Давайте почнемо, наприклад, з сьомого рівня. Уже тут є у нас дві гармати, на яких можна спокійно грати. У стоку, наприклад, у нас гармата з пробиттям сто вісімдесят один міліметр, і це вже непогано, це нам дозволяє грати спокійно, без голди, з танками, ну, нашого рівня. Тобто проти сьомого рівня він спокійно може грати на ББшках. Наприклад, у Black Prince, у того ж, там тільки пробиття сто сімдесят один. Тут на стоковій гарматі пробиття сто вісімдесят один. Так, дивіться, на топовій гарматі вже пробиття у нас двісті два. І взагалом ці машини, вони непогані. Подивіться просто на них, і зараз я вам покажу просто їхню броню. У нас також я хочу виділити, що є механіка двох гусениць, хоча я частенько про це забуваю і все одно використовую ремку. Наприклад, ми виїхали від борта грати, виїхали ось так, нам збивають гусеницю, і ми можемо на другій гусениці все одно заїхати десь за укриття. Я частенько про це забуваю і використовую ремку, але це треба пам'ятати, він може це зробити. Що мені не подобається тільки на цій топовій гарматі, що тут дуже великий лючок, так, він доволі, як для сьомого рівня, непогано броньований, сто п'ятдесят два міліметри, це непогано. Ну тут є пікселі, де трошки менше, сто сорок один, але взагалом він більш-менш, як для сьомого рівня, непогано броньований. Також ці машини можуть спокійно грати від рельєфу, мінус десять у них кути вертикальної наводки. І подивіться, якщо він грає від рельєфа, ви бачите танк ось так. І тоді тут приведена броня, якщо до нижнього краю В Л Д у нас брати, то двісті вісім міліметрів. І це якщо навіть грати проти такого самого ж танка, він уже не буде сюди пробивати, тому що у нього пробиття двісті два міліметри. Як ви бачите, якщо вище, ближче до башти, то тут взагалі під двісті двадцять міліметрів має він приведену броню. Звісно, ен ел де у нас картонне, тому сюди також будуть пробивати частенько. Хоча не такі картонне, якщо проти шостого та п'ятого рівня ця, ця машина буде грати, то вона може і ен ел де-хою танкувати, і також ще й лючком своїм оцим, тобто командирською баштою. Тому танчик на сьомому рівні доволі сильний, машина класна, бортова броня у нас сімдесят міліметрів, донизу це вже п'ятдесят п'ять міліметрів, але під супергострим кутом ми все одно можемо щось танкувати, особливо в топі. Тому на сьомому рівні сильна машина з гарним пробиттям, з гарними кутами вертикальної наводки. Час зведення хотілося б краще, і розкид на сто метрів у неї поганий, тому з точністю будуть трошки проблеми. Ну і також середня шкода на хвилину невисока, але машини мобільні, вони швидко пересуваються, сорок він їде вперед, питома потужність невелика, але все одно він цю максималку може побачити. Також тут можу виділити непогані огляди як для свого рівня. Так, переходимо до машини восьмого рівня. Зараз я на ній граю, мені вона дуже подобається. Взагалі, подивіться на цю форму башти і на цей лючок. Він невеличкий, і якщо він грає цей танк від рельєфу, спробуйте сюди ще в нього попасти. Він навіть може іще нижче опускати свою гармату. Тут я просто в ангарі не можу вам цього показати. І подивіться, тут треба оцей піксель ще вицілити. Ну і також, якщо він грає від кутів вертикальної наводки, спокійно може також витанковувати однорівневі танки, якщо це не ПТшки. ен ел де тут не броньоване, тому на нього розраховувати не варто. Борта вже тут верхня частина вісімдесят вісім міліметрів, нижня там уже під п'ятдесят. Також можна спокійно грати від борта під гострим кутом. Ну і також дуже шикарно, що у нас дві гусениці, тому навіть якщо вам збивають гусеницю першу, ви спокійно можете закотитися за укриття. Також, що я хочу виділити, спокійно ми можемо грати у стоку на оцій гарматі дев'яносто міліметровці, тому що тут пробиття навіть краще, ніж на топовій гарматі. Так, у нас альфа двісті сорок, це маленька альфа, але пробиття аж двісті двадцять три. Ну і Д П М також тут краще на дев'яносто міліметровці, ніж на топовій гарматі. Там тільки двісті п'ятнадцять, зато альфа більше, триста двадцять. Коротше, я вам так скажу, реально можна спокійно грати на цім, на цьому танку в стоку взагалі без проблем. Тому я вважаю, що саме отакі гілки і повинні бути у нас у грі, тому що люди страждають дуже сильно в стоку, і, наприклад, новачок, він обирає чи купляє танк собі, і він просто виїжджає як м'ясо гарматне, і його просто розбирають, і він потім кидає гру, не хоче в неї грати, і думає, що це за фігня, якщо я не можу нікого пробити, а мене всі пробивають. Ось на цій гілці тут можна спокійно грати на стоковій гарматі, наприклад, тут на восьмому рівні навіть пробиття краще, ніж на топовій гарматі. Так, з приводу восьмого рівня, мені цей танк зараз дуже сильно подобається, і я, напевно, можу сказати, що це один з найсильніших важких танків восьмого рівня. Супер, у нього є все для нагібу, у нього є і броньована башта, я не буду вже вам показувати, скажу так, що двісті сімдесят там найменші показники броні башти. Також тут дуже гарний Д П М дві тисячі сімсот, можна розкачати спокійно три тисячі зробити, дуже швидкий час зведення, гарний розкид на сто метрів, гарні кути вертикальної наводки і маленький лючок. Тому машина дуже сильна, мені дуже вона подобається. Ну і також максималка сорок вперед, і він її набирає неохоче, але набирає. Ну і огляд чотириста сорок майже метрів. Це без якогось там обладнання, просто з перками екіпажа. Стандартний у нас для всіх машин, я вважаю, набор оборудки. Це закалка, це ст-, стабілізатор і це досилач. Давайте розглянемо дев'ятку. Вона вже не така імбова, як на мене. Ну і багато хто скаржиться саме на неї. Але все одно машина нормальна, вона не ідеальна, тому що мені, наприклад, не подобається оця топова башта. Подивіться на ці лючки, вони здоровенські, навіть якщо грати від рельєфа, їх нікуди не сховаєш. Ну і вони не дуже броньовані. двісті міліметрів, там сто дев'яносто є, є трошки краще двісті шістнадцять. Ну це не рекордний показник, тому сюди будуть частенько пробивати. Концепція та ж сама від рельєфу, спокійно ми граємо. Тут уже у нас, до речі, В Л Д не таке кріпке, тому дев'ятки будуть сюди пробивати навіть на звичайних своїх снарядах, на основних. Тому розраховувати прямо на В Л Д не варто. Тобто проти вісімок воно буде спокійно танкувати, проти дев'яток, десяток тут уже приведеної броні не вистачає. Тому дев'ятка також непогана, тому що тут та ж сама фігня. Дивіться, у них дві гармати і спокійно можна на стоковій гарматі грати. Тут, звісно, альфа буде триста двадцять, але Д П М тут буде набагато краще, ніж на топовій. Тому ви самі обираєте. Або граємо від Д П М із гарним, типу, кращим пробиттям, або ви граєте від альфи. Оце супер. От я ж кажу, чому мені дуже сильно подобається ця гілка, тому що ви можете вибрати гармату, і навіть в стоку ви взагалі не страждаєте, тому що пробиття достатнє, як на одній гарматі, так і на іншій. Ну і давайте подивимось десяточку. Зараз я її відкрию. Просто самий прикол в чому десятки. Подивіться просто на цей зовнішній вигляд і на її башту. Я не знаю, хто її малював, але, напевно, якийсь, не знаю, чи наркоман, чи хто. Тому що мені він, оця башта, вона нагадує або якогось індика, або півня якогось недоразвитого. Ну, коротше, такі собі, специфічно вона виглядає, але танчик, ну, я вам скажу, доволі серйозний. Він імбовий, можна навіть сказати. Зараз це дуже серйозна машина, і чим подобається, знову ж таки, що дві гармати у нас на вибір. Ви можете грати на стоковій гарматі, З гарним пробиттям, з суперським Д П Емом, з крутим часом зведення, з нормальним розкидом. Так, альфа триста шістдесят, але Д П М буде звірський. Або ви можете грати від альфи. двісті шістдесят пробиття і чотириста сорок альфи. Так, уже Д П М у нас буде на триста очок менший, ну і гірше буде час зведення і розкид на сто метрів. Але хочу виділити тут, що кути вертикальної наводки у нас мінус дванадцять. І це просто супер. Мінус дванадцять від любого рельєфу вам грати просто сам Бог велів. І у вас немає, не треба ніякі вам гідромеханічні підвіски, він просто одразу опускає свою гармату вниз на мінус дванадцять. Тому це зараз одна з найсильніших гілок, вона класична, без усіляких випіндрьожів, типу барабанів, там, автоматів до зарядки і всього іншого. Ви просто граєте від рельєфу, ви просто, е, накидуєте по Д П Ему. У вас, подивіться на цей лючок, він взагалі малесенький, в нього не дуже часто хто може попасти, на, навіть на ближній дистанції, я коли його бачу, дуже часто не може в нього попасти, тому що він невеличкий. А на дальній дистанції взагалі це майже неможливо зробити. Ну і також не забувайте, що у нас механіка двох гусениць. Іноді вона дуже сильно спасає у деяких ситуаціях. Якщо вам збивають одну гусеницю, ви можете все одно заїхати десь за укриття. Тому машини прикольні, машини гарно граються в стоку, і напевно я можу спокійно її порадити новачкам для прокачки. Ну ось таке сьогодні відео. Думаю, ви будете зі мною згодні. Зараз ці машини дуже непогано граються. І взагалі мені зараз вісімка дуже непогано заходить. Дуже сильна машина. Тому дякую всім за перегляд. Тому чекаю ваші коментарі, вашу думку з приводу цієї гілки, і чи згодні ви зі мною, чи ні. Тому дякую за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.